Слава Україні! Я хочу висвітлити сьогодні тему міграці... роботи міграційної служби, ну, взагалі, і як нас, наша держава Україна відноситься до громадян інших держав, які захищають е, нашу державу на полях битви. Ну, я, от зараз до нас звернулися два американці, які представники нашої громадської організації воюють там міграційно. Ми, ми от показує їх фото, які тут. Португалець, щоб продлити перебування. Людина прибула з Сейшельських островів. Люди платять мільйони доларів, щоб туди потрапити. А він приїхав в Україну і захищає. Ну, саме головне в цьому е, тезу, чому я вирішив це підняти. Е, вчора до мене звернувся папараці, позивний папараці, який весь час знаходився у зоні бойових дій із чотирнадцятого року, що міграційна служба з позивним Пітер, який приїхав із Петербурга, вісім чоловік, і воювали в Дуки, в місті, в селі, ну, в селище там, Пески, в районі Донецького аеропорту. І коли він подав заяву, щоб громадянство набути і все, йому відмовили. Ну є ж наказ, президент повинен надати і надати громадянство. Є закон про прийняття громадянства, який захищали державу Україну. Щоб я не був голословний, і все це ми подали від нашої громадської організації, звернули на ім'я президента, щоб він виконав обов'язок перед громадськістю, українцям, народом України і суспільством та надати громадянство України громадянину Росії, який з чотирнадцятого року воював в зоні бойових дій. Я зараз зателефоную, з вашого дозволу, людині з позивним Папараці. Він вам все розповість. Алло, доброго дня, пане Папараці.
О, доброго дня, пане Дзеркаль.
Добре. Ви впізнали мене? Я, я, ви вчора мене, до мене звернулись відносно того, що міграційна служба відмовила нашому захиснику, який з чотирнадцятого року із позивним Пітер.
Так, так, я вас пізнав, да.
Що ви можете сказати про нього?
Ну, я, я з Пітером познайомився в Пєсках.
Я, я коли його побачив, я був, звісно, вражений тим, що, ну, я з ним спілкувався. І, і кажу, я, яким чином ти приїхав до нас, до України? А він говорить, та, та, та легко, бо він дуже ненавидить путінський режим, те, в якому стані є зараз Росія, і те, що, каже, я коли сюди приїхав в Україну, я в перший раз побачив таку кількість білих людей. Ну, він мав смисл того, що нема ні узбеків там, нема ні казахів в школах. Він каже, якби ти прийшов до нас там в школу, ти би побачив, що там діти, ну, зовсім не, не руські. І я бачу, що в даній ситуації, коли я попав в Україну, я бачу, що Путін вбиває іменно такі, ну, коротше, колір нації слав'ян, ну, людей білих.
Білої раси.
І, да, да, я, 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 не, я не націоналіст, я, я там не этот, ну, ви, ви розумієте, да, ну він просто каже,
Ви хочете сказати, що
Да, да, ми розуміємо.
що, блін,
ми, це його думка. І ви хочете сказати, що
це його думка, він каже, що, що, блін, капець, Путін убиває, это, это жемчужина, это кладезь. Тобто всі вони кричать, що слав'яни, слав'яни, один народ, і в цей, в цей час вбивають. Тому він каже, у мене навіть рука не дрогне воювати проти України, о, тобто проти Росії. Не, не дрогне взагалі. Так що, ну, а, а потім поступово я бачу, як він е, каже, Боже, яка класна Україна. Ну, йому, я говорю, що ж тобі тут сподобалося? Він каже, мені дуже подобаються люди, дуже подобається ваша кухня, дуже подобається, ну, все. І у нього з'явилась дружина, він одружився в Києві. Ну, після того, як він перестав воювати. А він був добровольцем, да, і людина мені дуже сподобалася. По-перше, авторитетна серед, серед бійців, серед бійців була авторитетом. Він ліз в самі гарячі точки. Тобто, е, був такий момент, коли ми приїхали в Мар'їнку, потрібно було привезти до, до бійців е, речі, і він попросився з'їхати в Мар'їнку.
Угу.
І він каже, та ніхера себе, так я сюди, я лучше, ліпше тут останусь, тут такий треш. Ну, то есть він постійно шукав, е, він не хотів сидіти, просто сидіти і відсиджувати. Він хотів е, постійно, постійно воювати хотів. Навіть от е, недавно ми зустрілися на похоронах нашого побратима.
Е, карабін. І він каже, ти розумієш, якби мене зараз хтось міг спокійно доставити до Азова, коли наші бійці були там в оточенні, я би не задумуюсь там би зараз зараз був, якби мене хтось зараз доставив туди. Ну і так само було, е, коли от після двадцять четвертого числа почалась повномасштабна вже війна, то він не задум... маючи дружину, маючи там е, уже маленьку дитинку, він взяв зброю і він захищав вулиці Києва, місто Києва.
Угу.
Тобто людина, людина просто, во-первых, ну, з великим почуттям справедливості. Тобто, якщо він бачить несправедливість, то йому по барабану, хто перед ним стоїть. Він людину ставить на місце. Тобто каже, ти тут не несправедливий, ну, ти тут не правий.
Угу.
Де це не було? Чи це ти їдеш потягом, чи на фронті, чи ще десь. Якщо він бачить несправедливість, він, він
Тобто у людини загострене почуття справедливості.
людей ставить на місце. Так, да, загострене почуття справедливості. Він мені, мене саме тим і вразив.
Угу.
Ну і вразив, що він, ну, ну, сильна людина духом і, і шукав самі важкі шляхи. Тобто, якщо там йдуть обстріли, він туди йде.
Угу.
І, ну, коротше, от в такому, да, і потім, тому і авторитет серед наших він мав великий.
Угу.
Так що отакі, отакі справи. І коли, ну, потім вже він сказав, що я хочу залишитися в Україні, бо мені все одно в Росії не жити, принаймні поки, поки є путінський режим, поки не поміняється все. Да. Він відрікся від своїх батьків за це. Батьки ж у нього залишились в Росії.
Угу. Угу.
Я говорю, а як ти з батьками? Він говорить, та вони для мене не існують. Бо, бо те, що робить Росія з Україною, ну, ну принаймні так, отак в двох словах.
Зрозуміло, ага. Тобто він спалив всі мости, а, а тут йому е, не, не надають громадянства українського.
Так, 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 спалив. На, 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 він, да, на, у нього вже дружина тут є, він живе, мешкає в Києві, має роботу, він постійно охайний, він не, не, не який там ком.
Угу.
Тобто він, він дуже активна, активна людина.
Угу.
Ну, я вважаю, що е, таких людей не можна отак взяти і викинути. Він дійсно дуже багато віддав свого здоров'я, Воюючи за Україну, він дій- дійсно вою- воював. Ну, це ж не просто там.
Ну, так.
Да. І, і, і коли ти бачиш таку, так, такі речі, звісно, ти возмущен, по-перше, як потім до іншим будуть ставитись до України. Коли бажаючих дуже є багато.
Угу.
От так, так, я також був один а- а- американець, він також сказав, що я не хочу повертатись в Ш- Штати, Сполучені Штати. Я говорю, та ладно. А він каже, да, я закоханий в Україну, раніше ніколи тут не був, але зараз, зараз я хочу отримати громадянство України. Ну, йому також не дають. Ну, в смислі, це, я мав на увазі, що це велика зараз проблема.
Угу.
Зрозуміло. Скажіть, він наполягає, що Росія е, здійснює на даний час геноцид українського народу.
Конечно, там безупречно, да, да, да.
Так? Добре. Дякую. Дякую вам.
Ні, я, я вам кажу, дай Бог, щоб е, наші українці мали таке відношення до України, як у Пітера.
Угу.
Там, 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 в тому-то і річ.
Є питання?
Поки, поки мільйони українців виїжджають за кордон і намагаються е, знайти е, ну, прихисток там десь за кордоном, е, одиниці просять, воюють за Україну і просять українського громадянства, і їм в цей час е, відмовляють.
Відмовляє.
Да. Це просто...
Так.
Да, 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 да. Ну, принаймні, е, дуже багато проблем.
Просвіт. Іди, я просвіт.
Е, Навіть коли ти бачиш, як Росія поступає, як вона легко дає громадянство, щоб потім, і, і
Угу.
Там теж.
звісно, ну, а хто тут тоді переможець?
Да, звичайно.
Ну, я, я маю на тому увазі, що все-таки теж, е, ну, хотілося б, щоб якісь е, були важелі, щоб, щоб наші люди, котрі там дійсно м, лю- люблять, хочуть перебудовувати Україну, робити її сучасною.
Угу.
Ну, вони, вони горять, вони мріють і їм від, відмовляють. Ну, це, це, це якось, ну,
Зрозуміло. Ми вам дякуємо, пане Папараце.
Дякуємо, да.
Да. Зараз будемо зв'язуватись з Пітером. От, дякуємо за характеристику надану,
І будемо розмовляти з ним.
все, це, да, да, рад, рад чути вас, все, гарного дня вам.
дякуємо за позицію.
Добре.
Да, хай щастить на все добре.
Всього найкраще. Ми ще декілька телефонів дзвінків зробили, але відповіді не отримали. Люди зараз зайняті і там відбуваються військові дії. Зараз ми хочемо зв'язатись з Пітером. Людина, яка позивний Пітер.
Угу.
Добрий день, пане Пітер.
Ми зараз під запис. Ви згодні нам надати, і, як вам сказати, інформацію, що з вами відбувається у нашій державі України? Звідки, коли приїхали, де захищали державу України, як ваші сімейні справи, чи надали вам громадянство України, куди звертались?
Да, могу все рассказать.
Давайте, слухай, будь ласка, ми записуємо.
Будь ласка, ми записуємо.
А, меня зовут Александр. Я а, русский, приехал в две тысячи четырнадцатом году а, защищать Украину. Вот. В две тысячи четырнадцатом году я вступил в батальон ОУН. В две тысячи пятнадцатом году я получил ранение. Вот. А, здесь проживаю уже почти восемь лет. За восемь лет э, я здесь встретил девушку, а, женился на ней в две тысячи восемнадцатом году. <clears throat> Год назад у нас появился ребенок. Вот. восемь лет я здесь проживаю. За восемь лет я не получил э, от Украины ни гражданства, ни хотя бы даже постоянного вида на жительство. Вот. Проблемы постоянные с миграционной службой. Вот. А сегодняшней, в сегодняшней ситуации вообще что-либо получить э, людям из России, ну, практически нереально.
А ви звертались письмово до міграційної служби?
А, я обращался а, полтора года назад для получения дозвола на эмиграцию в Укра-, в Украину, а, для получения постоянного вида на жительство. Вот. И буквально в июле я получил отказ. Вот. Ничем они не мотивировали это. Вот. И хотим уже а, через суд опротестовывать это решение.
Угу, логічно.
Дивіться, якщо ви знаходились, воювали, там ви маєте право, е, мало того, що ви знаєте, чим закінчиться, якщо вас відправлять до е, Росії. І є Україна одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року підписала Конвенцію з прав людини. І всіх кодексів, цивільний, е, адміністративний, е, всі, крім К П К, там де, всі треті статті, в К П К дев'ята, час, а дев'ята, час четверта. Це у вас береться міжнародні договори, які під, підписала Україна і ратифіцірувала Верховна Рада. Так що ви вас там перша, третя, друга і третя Конвенції з прав людини. Це міграційна служба вас посилає на вірну смерть. І можете Проти міграційної служби, яка не вислухала, відкрити кримінальну статтю сто п'ятнадцять, ваше вбійство через п'ятнадцять, які не змушені вас посилають на вбійство. Конвенція з прав людини, стаття перша, заборона лю-, люди лишати життя. А це йде до цього. Далі. Коли це держава, то ж і президент Зеленський, він пообіцяв, і не пообіцяв прийнятий закон. Люди, людина, іноземець, який захищав зі зброєю в руках, е, надається по спрощеній п-, програмі громадянство держави України. Наша громадська організація зараз звернулася до президента. Ми чому це негайно вирішили записати вас інтерв'ю і звернутися до президента. Хай він зобов'я-, зобов'язати його виконати перед наро-, українським народом та іншими громадянами, які проживають на території держави, свій обов'язок та надати вам громадянство України. Росіяни вже отримували деякі громадянство, а вас вже, які з чотирнадцятого року захищали зі зброєю в руках честь і гідність держави України, вже створили сім'ю, і у вас мала дитина. Це т-, вже держава Україна повинна, рішення Конституційного су-, суду там чітко зазначено, номер шість дві тисячі другого року. Держава бере на себе певні зобов'язання, і вона повинна виконати свої з-, зобов'язання перед вами, дитиною та вашою дружиною, громадянкою України. Зрозуміло вам?
Да, я понимаю. Я на гражданство Украины подавал документы еще в девятнадцатом году. То есть в девятнадцатом я подал их в Д Н С, и в начале двадцатого года мои документы ушли на подпись в администрацию президента. И больше двух лет Зеленского, Зеленский не находит времени, чтобы подписать мои документы.
Тобто, як, як такої відмови письмової не було фактично.
А, от, отказа письменного нет.
Отказа не было, да?
Я, я несколько раз обращался в офис президента по поводу э, процесса рассмотрения и э, принятия меня в гражданство.
Угу.
А на что получал ответ, что если ваши документы находятся в офисе президента на рассмотрении, если э, президент их подпишет, то мы вас уведомим об этом. Вот этот последний ответ я получал год назад, в двадцать первом году в августе.
Это уже хорошо. Угу.
Добре.
То есть теперь через суд фактически можна зобов'язати президента розглянути е, подані матеріали на, на отримання громадянства.
Ви скажіть, ви скажіть, яка організація?
Я не знаю, насколько эта процедура вообще возможна, потому что давать гражданство или не давать, это уже э, э, на Рассмотрении президента. Мы можем подать в суд на Д М С, хотя бы вот...
Ні, суть в іншому: розглянути, розглянуті, розгля... зобов'язати президента розглянути наявні документи. Тобто тут не, не, немає тиску на президента, тут є тиск на те, щоб змусити виконувати букву закону.
Змусити
Ось і все.
певні обов'язки.
Да, навіть незважаючи на, на ті обставини, які зараз склалися в Україні.
Да, да.
Угу.
Добре.
Ми вам дякуємо, да.
Дякуємо вам за вашу позицію. Передавайте привіт дружині, вашій дитині. Ми все допоможемо, чим зможемо. За те, що ви е, державу України захищали на полі бою. Дякуємо вам. Хай щастить.
Дякуємо.
Ви почули.
Благодарю, благодарю вас.
Ну, я не буду коментувати дії нашого президента, наші міграційні. Ну, я вам говорю, їхні дії підпадають під кримінальні статті. Висновки нашого під кримінальні статті і невиконання рішення Конституційного. А самі подумайте, то, що багато іноземців, багато іноземців звертаються також і до президента, і хочуть залишитися в Україні. Це людина, я покажу. Коли він приїхав, ми спілкувалися з ним. Він громадянин Сполучених Штатів Америки. Людина холоста, хоче одружитись, залишитись в Україні, одружитись. Після закінчення війни зайнятися чим то працювати. І дуже йому подобається, дуже подобається е, українська їжа. Він в захваті од неї. І тому він вирішив так поступити. Ну, це його право. Ми ні, ніяк не можемо ні заперечити. Ми тільки такі повинні, тільки ці люди, які надають, приходять в націю, тільки з дружнім стосунки і радуватися, що люди обирають таку державу Україна, хоч на даний час велика розруха в нашій державі. Люди, які іноземці, бачають, що є перспектива нашої держави, є воля народу, народу, не чиновників. Чиновники зась, вони тут ні до чого, тільки перешкоджають. І люди навколо Збройних сил згрупувались. І відбудуємо державу. А з чиновниками розберемося. Чи ми і до цього ми і зразу розбираємося, чому люди можуть не тільки втратити е, проживання на території, а втратити життя. Уже Луценко одного насмерть відправив, як будучи генеральним прокурором, який захищав е, на Донбасі, як він передав Росії. І там же людина ця загинула. Щоб такі, чому Луценко до цього часу ні захищає державу Україну, ні які тут листи там підписані, ну-ну. І яка повага народу України до пана Луценка. Я його коли зустрічався, він вийшов із-за грат, я йому запитував: Юра, коли ви вже перестанете брехати? Ви ну вже за, занадто забрехались. Давайте що то вирішувати, коли обіцянки свої виконувати. Так що я звертаюсь до всіх громадян, небайдужих, висловлюйте свою думку за, відносно даної ситуації, яка відбувається, і надайте належну оцінку нашим чиновникам, президенту в даній ситуації. І це не президент, друзі, це вся влада народу України. Він діє дев'ятнадцять, ми п'ятдесят п'ять, вимога звертатись не тільки ця людина, а ми самі звернутись і зобов'язати виконати певні дії, як чиновників, так і президента. Слава Україні! Дякую за увагу.
Героям слава.